Пізній вечір в парку Ужгорода. Йдете додому і раптом напад. Виривають телефон і зникають у темряві. Раніше жертва залишалась беззахисною, а тепер достатньо натиснути одну кнопку.
Громадська тривожна кнопка ФОП Станко, павільйон з кукурудзою, Слов'янська набережна, без номера.
Зрозумів, виїжджаємо.
Брама один і брама шість.
На прийомі.
В Ужгороді на території Боздоського парку встановили дві громадські тривожні кнопки. Людина, яка стала свідком злочину, чи то є постраждалою, може скористатись кнопкою. Вони напряму з'єднані з пультом поліції охорони. Одне натискання і екіпаж уже мчить на допомогу.
Демонструємо, як працює терміновий виклик поліції охорони. В разі, якщо вас пограбували, побили, або на вас напав якийсь злочинець, так, то ви підходите, де ви бачите терміновий виклик поліції, натискаєте тривожну кнопку, і наряд поліції прибуває за чотири хвилини.
Тривожні кнопки встановили у рамках соціального проєкту поліції.
Будь-який громадянин, який, побачивши якесь правопорушення на території парку або міста, він має можливість підійти до цієї, до цієї кнопки термінового виклику поліції і натиснути і отримати допомогу поліцейських, які приїдуть на виклик і нададуть фахову допомогу громадянам. Тобто всі наші мешканці міста і відвідувачі міста, які відвідують, гостюють в нас в Ужгороді, можуть скористатися такою можливістю і перебувати в безпеці.
Боздоський парк – одне з найбільш людних місць Ужгорода. Тут щодня сотні відпочивальників. І хоча правопорушень у парку поки що не фіксували, керівництво каже, тепер ужгородці почуватимуться ще безпечніше.
Ну, ініціював просто, щоб було безпечно людям прогулюватися в парку. І так же само десь ми також звернулися до правоохоронних органів, щоб їхня машина тут ночі стояла, патрулювала, тобто для безпеки майна підприємців. Ну, більше акцент – це для безпеки дітей і батьків, які тут проходять, прогулюються парком ввечері.
На території Закарпаття у громадських місцях наразі поліцейськими охорони встановлено вже понад чотири десятка таких кнопок. Тільки протягом цього року екіпажі правоохоронців здійснили майже тридцять виїздів саме за викликом кнопок. Ними можна користуватися, коли ви в небезпеці, потребуєте допомоги, а от за хибний виклик передбачена адміністративна відповідальність.